Привіт-привіт, малята! Рада вас вітати! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про... А про що ви дізнаєтеся із загадки. Диводім, диводім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'яток. Гарний дім цей для діток. Зветься він? Так, дитсадок. Сьогодні, малята, ми поговоримо з вами про дитячий садок. Давайте пригадаємо, а що ти любиш робити у дитячому садку? Малювати, співати, гратися. Молодці, малята. Давайте пригадаємо, хто працює у дитячому садку. Так, завідувач. Я завідувачка ваша. Може, про це. Я турбуюсь про маляток, але це іще не все. Хочу, щоб усім найкраще було в нашому садку. В спальні затишно і чисто, в групі світло, променисто, море іграшок і квітів, щоб до нас йшли всі діти. Методист. Методистка я, впізнали? Справи ви зі мною мали. Я нерідко забігаю, дуже я переживаю, щоб цікаво було вам і батькам, і малюкам, щоб все було до ладу у нашому дитсадку. Вихователі. Вихователі чудові, грають з нами знову й знову, на прогулянку збирають, всіх нас тепло одягають, дозволяють в групі грати, вчать нас добре рахувати. Дуже любимо ми їх, вони найкращі на землі. Помічник вихователя. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Музичний керівник. Вона вчить дітей співати, правильно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Фізичний керівник. Фізичним керівником працюю, чемпіонів я готую, вчу із спортом вас дружити, вправи жваво всі робити, на зарядці не дрімати, у веселі ігри грати.
Медсестра. Про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає, за вагою зростом стежить, допоможе, як належить. Кухар. Смачно, ситно приготую, усіх діток нагодую, хай ростуть здорові дужі, з апетитом гарним дружать. Праля. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Двірник. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка все прибере трудівник. Тут він справжній керівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Пригадали? А тепер давайте вивчимо віршик про дитячий садок. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Повторюємо разом зі мною. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Звеселили наш станок, звеселили дитсадок. Давайте повторимо всі разом. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Вивчай віршик та присилай нам відео. Дитячий садок – дім радості для діток.